Всім доброго дня. Так, мені треба змолоти вишкварки. Ми вже перебрали, котре з м'ясом, котрі добрі, а вже лишилися перебірки. І треба їх перемолоти, а тоді до картоплі і будуть вареники. Бо вже постаріють, скільки ж вони вже будуть служити нам. Так. Що це?
Ні. Не на бік зразу треба ставити, бо її все одно вивертає. Отако зразу і закручуєш.
Да. Ну, я вже давно нею молола, то вже. Отак вона і все вивертає нею, да?
Да. З першого разу.
От холєра. <laughs> Так.
Так, я вже перемолола. Трохи м'ясорубка мене злякала, бо я вже давненько пользувалась нею. Вже стільки Наташа нею м'яса перемолола. Але ще трошки, може, послужить. А тепер ці вишкварки в баночки треба зібрати і в погріб. Трошки лишу, картопля вариться, помнем картоплі і на вечір будуть вареники, бо вже не знаємо, що варити їсти. Супів не хочемо вже, борщів не хочемо, не знаємо, щось таке добренького. Вибрала в баночки вишкварки меляти і в погріб. Картопля вже зварилася, зробила зажарочку, цибульки, вишкварки, перчику, перемняла все і будуть варенички, хай холоне. Ввечері буду ліпити вареники. Іду в погріб, несу баночки. Яка гарна погода. Сонечко, пташки співають. Ну, весна настояща. Болото. А нам підписчиця показала, яка в них веселка серед зими. Така красота. Поки я займаюся своїми справами, а Наташа строчить. Як її руки не болять, це без кінця махає цими руками. І знову вже лапті, ще, ще один. Вже дов'язує другий. Но ще тре, ще її тре, і мені треба. Ще не всю сім'ю обв'язала. Взула, то есть, шльопанці, так. Вже ось скільки нав'язала. Да. Поки немає інтернету, чи немає світла, чи що, вона зараз бере крючка в руки і в'яже. Це ж яке мати терпіння тре. Вона любить в'язати, а сестричка її любить вишивати. Так, за таких ниточок в'яже вона шльопанці. Які вони пухнасті, які м'ягесенькі, плюшеві.
Плюшеві.
Ноги так тепло, боса ножка, босоножка.
Угу.
<laughs> Босенька ніжка, теплесенько дуже, м'ягесенькі, ніжні такі.
Хочу показати вам, як сестричка Наташина вишила Діані і хлопцям моїм, і старшому, і меншому сорочечки такі. Дивіться, яка красота. Такий малесенький хрестик. Це ж яке терпіння треба мати. На Діану вже ця кофточка мала, але й жалко продавати. Да. Наташа в'язати любить, а Ленка вишивати любить. Наташа пішла поратися, а я буду місити вареники. Цей раз на сироватці мішу, а як нема сироватки, то на воді. Сюди трошки соди, трошки солі і сироватка. Так, продовжую я ліпити вареники при фонарику. Добре, що Наташа зремонтувала його. А так, що ти при телефоні? Не дуже видно. Ліплю багатенько, тому що ми любимо ще й піджарені. А Наташа при телефоні в'яже.
Треба ж закінчити.
Закінчує носка. Очой, <laughs> шльопанця. Носка, господі. Одне думаю, друге кажу. Тільки що появилося світло в нас. Вареничків вже зварили при фонарику. Будемо вечеряти. Нашого Віталіка вітаємо з днем народження.
Будемо зараз украшати торта. Я, звісно, не, не мастер декора. Ну, будемо зараз щось пробувати. Віталік десь вже під'їжджає. Купила такий ем ем демс, щоб обкласти по краю. Зараз будемо пробувати. Угу. Я думаю, їх вистачить на цілий торт. Дуже маю надію.
Буду трішки на відстані розкладати, щоб точно хватило. Віталік десь вже під'їжджає. Але я нічого не встигла, бо до нас приїжджав хазяїн на квартиру. Трохи була зайнята. А тепер місія успіти все. <laughs> Там бачу, що всіх вистачить. Мама передала мені коржики на торт. Бисквіт. Ми їх розрізали на три частини. Я їх пропитала, зробила таку пропитку воду і звичайний сахар. Пропитала коржики. Потім всередині перемастила згущенкою з маслом. А зверху цей білий крем, вистачило, ще й залишилося. А зверху білий крем — це сметана, білок, сахар. І все. Згущувач того, що сметана була рідка, не проціжена. Мама каже, що краще додати, краще додати згущувача. На бистру руку так, звісно, собі виходить. Але треба спішити. Купила в Аврорі ось таке Happy Birthday і дві таких циферки. двадцять шість. Зараз будемо бігом ставити. Угу. Ой-ой-ой-ой, а Віталік то вже їде. Зараз буду казати, щоб чекав. Бо я не співаю. А в мене навіть вже кульки не надуті. Все як завжди. Так.
Зараз скажу, щоб читав. У нас відбій повітряної тривоги. Ти можеш дві минутки почекати? Можеш дві минутки почекати? Добре? А? Хорошо.
Ау.
<laughs> Вау, как не наиграно.
Дякую тещі за торт.
Всім на добраніч.